Зібрати кошти на потреби військовослужбовців. В Івано-Франківську організували благодійний вечір на підтримку бійців Нацгвардії. Впродовж заходу усі охочі мали змогу поярмаркувати та послухати місцевих виконавців.
У нас представлені вироби ручної роботи, солодощі, шопери, як ви бачите. Є багато картин, браслети ручної роботи, різні резиночки для дітей.
Поруч із різноманітними виробами ручної роботи та не тільки, організатори ярмарку запропонували солодкий стіл.
Представлено все домашнього виробництва, домашня випічка для того, щоб люди могли і задонатити, скажімо так, і смакувати, і пряники також домашні. Повністю все для того, щоб заохотити, скажімо, засолодити, щоб людям було приємно і підтримали, звичайно, наших воїнів.
За організацію благодійного вечора взялась одна із церковних громад Івано-Франківська. Допомагають нашим захисникам уже не вперше. Цього разу вирішили підтримати п'ятдесятий полк Національної гвардії України.
Зараз таких заходів треба робити як можна більше, тому що ви знаєте, як потребують допомоги наші, наші захисники, і їм потрібно, потрібно все, знаєте, від дронів до снарядів і багато-багато що. Так що стараємося робити і допомогти таким чином. Тил – це дуже важливо, і коли е, наші захисники розуміють, що є допомога, це їм дуже сильно допомагає, знаєте, і духовно, і надає сили.
Я думаю, що ми маємо всі згуртуватися і допомагати нашим хлопцям, тому що зараз дуже важка ситуація. Якщо ми не будемо гуртуватися, то не буде перемоги. Ми стараємося всі зробити якнайшвидше перемогу для України.
Зібрані кошти організатори благодійного вечора напряму планують передати нацгвардійцям.